Я вітаю усіх, хто з нами на першому міському час новин і актуальна інформація про події дня далі. У студії працює Наталя Болдинська. У Кривому Розі вже двадцять один захисник скористався можливістю отримання гранту для розвитку власного бізнесу. Загальні виплати по грантам склали понад десять мільйонів гривень. Наші журналісти побували на одному з підприємств, на розвиток якого залучили грант у півмільйона гривень. Техніка, яку придбали, дала змогу пришвидшити виробництво, збільшити обсяги та асортимент продукції. Тож, власне, який саме бізнес отримав грант, розкажемо далі у сюжеті.
Олексій – приклад того, як можна поєднати військову справу і підприємницьку діяльність. Ще з дві тисячі вісімнадцятого року він займався виробництвом бетонних виробів. Але після початку повномасштабної війни добровільно став на захист України і майже два роки провів на фронті. Повернувшись додому, зрозумів, що без сучасної техніки виробництво не зможе розвиватися в потрібному темпі. Саме тоді чоловік дізнався про ветеранську грантову програму і звернувся за допомогою до районного виконкому.
Потрібна була техніка, а саме з навантажувачем, щоб багатофункціональна, ковш був і так далі. Почув про грантову програму, про неї вже тоді ходили розмови. Звернувся до Довгинцівського райвиконкому, вони допомогли, саме отримав ці п'ятсот тисяч і придбав другий погрузчик.
Кривий Ріг активно підтримує державну програму «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей», надаючи підприємцям та тим, хто лише починає свою справу, супровід у підготовці бізнес-планів та оформленні документів. Розміри фінансування залежать від планів підприємця та кількості створених робочих місць. Максимальна сума грантів – один мільйон гривень. І головне, що ці кошти не потрібно повертати у разі дотримання всіх умов.
Вже двадцять один ветеран отримав грантів, це безкоштовних грошей, на суму більш ніж десять мільйонів. От зараз ми на виробництві у Олексія, який ветеран, два роки відвоював. Він залучив п'ятсот тисяч грант, купив обладнання і виготовляє бетонні вироби і плітки. Тому, шановні ветерани, до вас звертаюся. В кожному офісі, в кожному райсполкомі, їх сім, створені проєктні офіси, які допомагають Написати бізнес-плани, отримати гранти.
Завдяки такому підходу бізнеси ветеранів швидше стають на ноги та починають працювати. Ветеранський бізнес – це не лише підтримка економіки, це ще й гарантія стабільного повернення військових до цивільного життя та їх повторна інтеграція в суспільство. Кривий Ріг демонструє високі показники залучення грантових коштів. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року лише за програмою «Є робота» в малий та середній бізнес міста інвестували понад тридцять три мільйона гривень. Грантова підтримка набирає все більшої популярності, тож якщо ви вагаєтесь, сміливо звертайтесь до вашого райвиконкому, і вам допоможуть отримати грант та розпочати власну справу. Аліна Сіднікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Ствольна артилерія та дрони до ночі російські окупаційні війська тероризували мешканців Нікопольщини. Під приціл ворога потрапили Нікополь, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Всюди, на щастя, без загиблих. Напередодні протягом доби росіяни з протилежного берега Дніпра били з гармат та дронами по Нікополю, Мирівській, Покровській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Одна жінка поранена. Зараз її життю нічого не загрожує. Внаслідок ударів пошкоджено господарчу споруду, дачний будинок, авто та ЛЕП. В Покровській громаді Синельниківського району ворог застосував каби. В результаті постраждали два приватні будинки та дві господарчі споруди. В Слов'янській громаді горіло авто внаслідок атак Б П Л А. тисяча двісті шістдесят восьму добу Росія продовжує тероризувати українські території. За останню добу в Донецькій області загинули троє людей, ще стільки ж отримали поранення. Пошкоджені понад двадцять приватних та багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, інфраструктурні об'єкти, гаражі та авто. На Харківщині ворог бив по житловій та громадській інфраструктурі. Одна людина загинула, ще одна поранена. Пошкоджено приватний будинок, сільський клуб та інші цивільні об'єкти. Сумщина знову зазнала масованих атак. Сімох людей поранено, серед них дитина. Пошкоджено кілька приватних будинків, господарчі споруди та авто. На Запоріжжі окупанти здійснили понад півтисячі ударів по мирних населених пунктах. Пошкоджені десятки будинків, квартир та авто. На щастя, без жертв. Чого не скажеш про Херсонщину, яка зазнала чергових обстрілів. Чотири людини загинули, ще сім отримали поранення. Пошкоджено понад сто приватних будинків, газогін, авто швидкої, господарські споруди та авто. Миколаївщину ворог атакував дронами, спричинивши пожежу на відкритій території. На щастя, без жертв.
Знищують живу силу та техніку ворога. Сили оборони України протягом минулої доби нейтралізували понад дев'ятсот окупантів, сто дев'яносто одну одиницю автотранспорту, стільки ж Б П Л А, двадцять дев'ять гармат, п'ять танків, три броньовики, одну Ер Ес Зе Ве. Українська авіація та ракетні війська і артилерія вразили вісім районів зосередження особового складу і техніки, два артилерійські засоби, склад матеріально-технічних засобів, пункт управління та радіолокаційну станцію. Вночі сили нашої П П О нейтралізували двадцять чотири російські шахеди. Українські оборонці також зупинили спроби ворога штурмувати сто сорок вісім разів. І в цілому за тисячу двісті дев'яносто вісім днів повномасштабної війни країна-агресорка втратила чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять одну тисячу гармат, понад п'ятдесят одну тисячу безпілотників, більше трьох з половиною тисяч крилатих ракет, понад тисячу чотириста Ер Ес Зе Ве, двадцять вісім кораблів та понад мільйон шістдесят сім тисяч загарбників. Увечері тринадцятого серпня у Кривому Розі горіла чотириповерхова нежитлова будівля колишнього профілакторію по вулиці Богдана Печенюка. Дим було видно у кількох районах міста. Вогонь знищив дерев'яні конструкції даху та шифер на площі близько ста квадратних метрів. На місці працювали чотирнадцять рятувальників і чотири одиниці техніки. За словами очевидців, тут чи не щодня бачили підлітків. Так було і цього вечора. Після того, як діти залишили приміщення цього разу, воно спалахнуло буквально за кілька хвилин. Причини займання наразі з'ясовують. У Кривому Розі з початку цього року сталося вісімсот сімдесят Д Т П. Аби убезпечити дорожній рух у випадках відключень світла, в місті завершили встановлення п'ятдесяти семи систем безперебійного живлення для світлофорів на найбільш завантажених перехрестях. Вони забезпечують роботу від чотирьох до сорока восьми годин в разі відключення електроенергії. Таке рішення знижує ризики аварій і допомагає уникнути транспортних колапсів під час можливих блекаутів. Системи розмістили на перехрестях, які обирали спільно з патрульною поліцією. Під час останніх масованих атак вони вже довели свою ефективність. Більше подробиць в наступному сюжеті.
У Кривому Розі продовжують систематично працювати над підвищенням стійкості міської інфраструктури навіть під час умов постійної загрози ворожих ударів, щоб забезпечити безпеку водіїв і пішоходів на п'ятдесяти семи перехрестях з інтенсивним рухом встановили сучасні системи безперебійного живлення для світофорів. Вони гарантують роботу від чотирьох до сорока восьми годин без електропостачання, що дозволяє уникнути заторів і зменшити ризики аварій під час блекаутів або аварійних відключень.
Джерело безперебійного живлення представляє собою установку, яка забезпечує роботоздатність безперебійну світлофора при відключенні електроенергії. Складається вона з інвертору, акумуляторної батареї, блоку управління, передачі даних, а також системи охолодження, тобто вентиляції та обігріву обладнання.
Монтаж таких систем у місті розпочали у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді обладнали тридцять перехресть, а у дві тисячі двадцять п'ятому завершили роботи ще на двадцяти семи. Перелік пріоритетних ділянок руху формували спільно з патрульною поліцією, аби першочергово захистити найбільш складні та небезпечні транспортні розв'язки. Під час однієї з масових атак дронами, коли у Кривому Розі через перебиті високовольтні лінії тимчасово вимкнули електроенергію і зупинили міський електротранспорт, світофори з резервним живленням продовжували працювати без збоїв.
Під постійними загрозами атак і шахедних, і ракетних ми підвищуємо енергетичну автономність, енергетичну стойкість міста. І одним з напрямків це є встановлення автономного живлення на світлофори. Таких ми вже встановили п'ятдесят сім. І вони себе дуже добре проявили під час ворожих вражень.
Джерела резервного живлення виконані у вигляді міцних металевих шаф, які можна встановлювати на землі, стінах чи опорах. Вони обладнані системою обігріву для зимового періоду, вентиляцією для літньої спеки та модулем передачі даних для дистанційного моніторингу. Це сучасне рішення, що дозволяє місту залишатися мобільним та безпечним навіть у найскладніші моменти. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Цьогоріч День молоді відзначили у форматі інтелектуально-розважальної гри «Капелюшок», де учасники випробовували свої знання та відчували командний дух. До оцінювання завдань долучили членів молодіжної ради, для яких цей досвід став новим та важливим. Тож, як пройшло традиційне свято, дивіться далі.
Ігор – студент Криворізького автотранспортного коледжу. Він обрав професію логіста та вже навчається на четвертому курсі. Окрім освіти, хлопець активно займається громадською діяльністю, а саме очолює студентську раду свого навчального закладу. Цього разу долучився до святкування Дня молоді, щоб провести час у колі однолітків.
Ми проводимо ну, збіри на Збройні сили, допомагаємо тут по місцю. І, ну, звичайно, ми проводимо е, діяльність в соціальних мережах, тобто ми знімаємо весь час якісь соціальні ролики, можливо, ну, якісь такі більш прикольні.
У День молоді у Покровському районі об'єднали студентську спільноту. На свято запросили студентів дев'яти навчальних закладів району. Організатори підготували цікаву програму. Гру розподілили на три етапи. Кожен з них – це різний спосіб показати загадане слово. Таким чином, у кожному раунді грали різні учасники, щоб кожен мав шанс проявити себе та познайомитися з новими людьми.
Ми приготували дуже багато приємностей. Ну, по-перше, всі учасники, які будуть брати участь в цій грі, отримують запрошення в фан-парк. А в кінці заходу абсолютно всі е, отримують морозиво.
До журі цьогорічної гри увійшли представники Молодіжної ради Покровського району. Молодіжна рада прагне, щоб такі події ставали традиційними, і все більше молодих криворіжців брали участь у різних івентах.
Будемо підраховувати голоси, визначати переможця. І бажаємо всім учасникам рівності і цікавої гри. Ми вперше як журі. Ця гра проходить в районі щороку. Це вже наша така традиція, яка склалася в районі.
Студенти мали час на знайомство та спілкування, обговорювали майбутні проєкти та знаходили партнерів для їх реалізації. Кожен забрав із собою частинку свята у вигляді подарунків та гарних вражень від знайомств. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.